Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме СОРОКОУСТ має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь.
Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь.
Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь.
Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь.
Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь.
Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ. Підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь.